Происходит?
Ну, що?
Що хоче квартал?
С нашей стороны там ситуация простая.
Ну,
По одному.
Там афера стопроцентна, йде вже кримінальне провадження в Києві в управлінні, а ми судимося по майну, завтра суд.
Яка афера? В чому заключається афера?
Ну, тому що вона продала нам в 99-му році, це Початковська райспоживспілка.
Початковська.
Да, понятно.
Ага, вот. Потім вона создала на дочку Лелеку, перекинула на Лелеку, а потім через Запорізький суд, чорта на куличках, продала Сонячному кварталу.
Сама вона де живе зараз?
Через суд продала?
А зараз втекла в Донецьк.
Донецьк?
До мами. Мама заболіла в неї резко.
А скажіть, будь ласка, було, я не знаю, хто надав ухвалу суду 24 лютого.
Там чотири фірми знаходяться.
Ви зверталися до Сонячного кварталу, і Господарський суд Київської області ухвалив вашу позовну заяву повернути без розгляду.
Ні, ні, у нас друга, там вже два засідання було предварительне, вони на перше не явились, друге було слухання. Завтра буде ще третє.
Це
В Ромві.
Що ви в суді вимагаєте?
Щоб нас признали право власності. У нас є акт прийому передачі приміщення.
А вам не признали право власності?
У них було право власності не зареєстровано просто, не зареєстровано.
А ви купляли, як купляли?
Купляли вони ще
На фірму, на товариство «Ромвік». Вона виписала, там ще ПАК підписав, було засідання райспоживспілки, передати, продати приміщення.
Деньги перераховували.
Перераховані квитанції у нас є, марки, там всі ті самі, мита, держмита заплачено, розмежування є, прив'язка, екіпіровка до дороги, всі бумаги у нас є.
А чого немає? Все є, а чогось немає, так?
Не в реєстрі не зареєстровано.
Чому?
Тоді вона не надала на право власності бумаги.
Ви кажете, що у вас
Гроші взяла, право власності не дала. От і все.
Вони акт составили, прийому передачі.
Афера, афера, да.
Там багато таких купляв, думав, та все нормально там.
Вона робила обіцянку не дуже, хоча вона вже знала.
Акти зробила, гроші зробила.
Все Гроші зачислили бухгалтерію.
Кого? Я не за вас веду тему.
Та же сама більша афера від вже ми там, коротше, 22 номер, там знаходиться почти 10 підприємств. Це на тій території. Вона вже продала лелеки, продала Сонячному кварталу, а з нас, як з райпотребсоюзу, ми на райпотребсоюз платили їй орендну плату в течение 2 років, як вже майно було продано.
І за землю ми їй платили до кінця 15 року.
Хоча по закону, Хоча по закону, якщо вона надумала продавати, вона в першу очередь должна нам була продати цю землю, свою викуп, тому що ми отремонтували ці її приміщення.
За землю.
Короче, тут только надо, щоб ми в суді розбиралися.
построила свої подсобні приміщення.
Ми не можемо прийняти такі рішення.
А зараз суди
А яке завтра суд?
Льоня, Льоня.
У кого з ким суд?
Ну ти знаєш, що таке у нас суд. Я просто знаю, що таке Початовська, розумієш? Ну це аферістка, розумієш, і все. Вони розпродали цю кооперацію.
Я понял, так а що ми можемо зробити? Нас просить Крокус і інші підприємці їм відмовити.
Дивися, Це наші підприємці, понімаєш, розумієш?
Ми відмовляємо.
От, От, вона перепродала там через Запорозький суд, там те саме.
Я знаю, Юр.
Зараз Ну, реально людина.
Зрозуміло, ми відмовляємо.
Ми відмовляємо сонячному кварталу, це однозначно.
І наступне питання.
Все, треба розбиратися там капітально.
Ми не голосуємо, просто
Чекайте, чекайте.
Тоді формулювання, щоб люди могли звертатися в суд, тому що вони підійшли вже не можуть.
Да вони і так в суді ходять. Прокуратура порушила на них право. Порушення
Для проходження судових рішень,
Та прокуратура займається.
Скажіть, будь ласка, конкретно сонячним кварталом є зараз суд?
Є суд, Ромбік.
Товариство відхиляємо до розгляду судових рішень, правильно?
Сонячний квартал.
Спірних питань.
Є суд у нас?
Да, завтра вирішення
Завтра? Що Що за
До розгляду судових.
Там безперспективно, там у мене є інформація.
Суд тільки може рішити, перспективно це чи безперспективно.
Дайте хай скаже, дайте хай всіх вислухає.
А завтра який суд? Перша інстанція чи друга вже апеляція?
Перше.
Перша? А, ну ще готовий.
По-перше, рішення про продаж приймалося не особисто, як ви кажете, Галиною Афанасьівною, а рішенням конференції, де 30 людей голосувало за те, щоб це майно продати.
Кому продати? Їм чи вам?
Лелеці.
Велиці. А їм вона й продавала, скільки людей голосувало?
Я не знаю, як
А ви вникніть в ситуацію, скільки людей голосувало, коли їм продавали, гроші отримали?
У 99-му році, а ви у 2013-му.
У мене інформація, що ці кошти, які вони заплатили на райспоживспілку, вони зараховані як орендна плата за це майно.
Красиво.
Там аферисти, вони всі в зговорі, я вам хочу сказати, це там з Дворським разом. Вони всі в зговорі, вони знали прекрасно, бо вже до судді їздили в Запоріжжя. Вже суддю придавили, між прочим.
Я рад за вас.
Я за вас радий.
До кого ще їздили?
До кого треба, до того, що
Так, друзі, ну це да. Давайте.
Так, по поводу цього відхиляємо до розгляду судових рішень. Правильно?
До остаточної точки суду.
До остаточної.
Коли вже апеляційний або касаційний суд скаже отак, тоді ми вже голосуємо. А поки буде перша інстанція, апеляція, касація, хай вони йдуть в прокуратуру, суди і розбираються. Не буде ні сонячного кварталу, нічого не буде, поки не буде касаційне рішення суду і справа, яка прокуратура порушила до точка. Тому що ми зараз впутаємося все в їхню драку, хай самі.
До оцінки землі це яким чином?
А смысл нам давать админпазу, если мы не будем зваживать всю картинку?
Ні, так і більш того, який сенс нам давати дозвіл на те, щоб потім нам забудували це, якщо у нас є підприємці, які сплачують податки, які створюють робочі місця, для чого нам ще пару свічок?
А якщо є підприємства, які платять вам орендну плату за цю землю?
А це значно менш привабливо, ніж створення робочих місць, сплата весь час податків, задіяні наші співробітники, чим ви київських нам зараз ще привезете людей, продасте висотки, які привезуть сюди дітей в школи, які ви не побудуєте, до речі, і садочки, які ви теж не побудуєте, і навантажать нам інфраструктуру. Через це, з точки зору відстоювання інтересів громади, для чого ми тут і знаходимося, нам абсолютно не цікаво замінювати підприємців на забудовників.
В моєму розумінні забудовник не є взагалі інвестором, це є просто грабіжники землі.
Вони вже заяви подавали.
Ми вже записали.
Вже на
Переходимо до слідуючого питання. Питання 6.
З точки зору інтересів громади, бізнес це цікавіше.
Почекайте,
Прикинь, стоїть підприємство, вже квартири продають на такі ставки.
Йдемо далі. По шостому.
Ребята, можемо протокол внести, що архітектурі не видавати містобудівних умов, бо зараз ще вони якісь хвилюють. Чи зараз архітектор напише містобудівних умов? Давайте.
Напиши.
Це дати доручення архітектору чи не видавати містобудівних умов.
Надавати
Вітать територію.
містобудівних умов.
Як вони без
А комісії всі є повноваження.
Ну, знаєш, шляхи знайдуть, знайшли тут, і там знайдуть.
Прикольна тема.
Шостий пункт, він пов'язаний був з другим, тому ми теж хочемо тоді на спірну комісію.
На спірну комісію, шостий пункт, по Беріню. Чуєте, шановні члени комісії? Це пов'язаний шостий із другим, виносимо на комісію по спірних питаннях.
Сьоме. Так, шосте пройшли, сьоме.
Да.
Сушко.
Сьоме, да, звернувся.
Добре.
Звернула Світлана Григорівна, інвалід першої групи. Комісія виїжджала в складі з депутатом того округу.
гараж?
Ось акт погодження.
Це гараж чи що це таке?
Будь ласка. Да, Да. Встановлення збірного розбірного металевого гаража.
Скільки хоче? Сотки?
Так.
Гектар, да.
Ну, по закону не більше сотки, але коли буде формуватися ділянка проекту, там визначиться, це буде 20 квадратів чи 30.
Гектар.
Це поки що, ми ще навіть не рішення, це виносимо на розгляд депутатської комісії, чи ви одобрите, чи не одобрите, на наступну комісію, на наступну
А кому це?
Сушко.
сесію надавати чи не надавати.
Інвалід першої групи.
Вона, він.
Вона.
А є в неї автомобіль на ручному управлінні, чи що? Немає? Ну так це для когось, для родича береться просто те саме.
Ну хорошо, якщо родичі буде возити, що
Але закон дозволяє.
Закон є.
Ну,
Я раніше надавалося, коли якщо в людини є автомобіль на ручному управлінні, розумієте?
Дивіться, група інвалідності перша, причина загальне
Якщо людина не вміє
Тихо, тихіше, тихіше.
захворювання. Що ви говорите?
Ну, у нас по місту, я скажу, знаєш, скільки інвалідів? Якщо ми всім дозволимо, ну. Так що, да.
Давайте їх вивеземо за окружну інвалідів.
Ні, ну у нього батько те саме, але він в кооперативі, він ж не бере на нього гаража.
Всім інвалідам дозволимо.
Чуєте, ваші пропозиції дозволяємо?
Якщо є
Почекайте, а стосовно зонування?
Депутат Так ми до це ж не об'єкт містобудування, це збір на розбір.
Немає там. Хорошо, я запитав у вас, надання земельної ділянки.
І ми ще будемо тільки на серпень місяці.
Шановні, які будуть пропозиції? Надаємо?
Якщо інвалід, то надає.
Автомобіль є на ручному?
Надаємо.
Надає.
Ні, так а є автомобіль дійсно чи немає автомобіля?
Да.
Шановні депутати, автомобілі на ручному керуванні раніше через ОБЕЗ видавались всім інвалідам. Зараз цього зовсім немає. Немає цих вже автомобілів.
Почекайте, на ручному керуванні давали тим, хто не у кого нарушена опорно-двигательний апарат, хто не може ногами їздити.
Притом, дивіться, ще в 2002 рішенням виконкому був наданий
Давали на ручному.
Зараз ніяк не дають. Ні на ручному, ні
Людині написано загальне захворювання.
Для того, щоб ця людина могла
Тобто і руки, і ноги є у людини.
Для того, щоб ця людина могла пересуватися, з'їздити в поліклініку, з'їздити на дачу чи ще що, вона в загальному транспорті не може пересуватися.
А скільки років їй?
Для цього є транспортний засіб, такий як автомобіль. І вона на себе навіть, хтось там із родичів купує з нульовим розмитненням і возить цю людину. Ну що ми заперечуємо? Що? То, що людина з першою групою інвалідності, їй треба жити і достойно жити.
Ми ніхто не проти. Ми говоримо про те, що приходить до інваліда і каже, давай на тобі 1000 гривень до пенсії, на твої ми зареєструємо, поставимо гараж, а тобі
Що вона по стану здоров'я не може за кермом.
Да, і все.
1000 гривень. Ти з хати не виходиш, не виходиш і не виходь, на тобі 1000 гривень, а ми на твої документи оформимо гараж.
Ну,
Ми говоримо про те, щоб не було злоупотреблення. Ніхто не проти інваліда ніколи.
Так був депутат цього округу. Зараз на кожну цю комісію завжди визивається депутат. І він підписується і бачить цю людину, і бачить ці документи.
Та у нас і депутат.
А, ну да, у вас депутат.
Хто був?
У нас один депутат Солодка, а всі остальні такі собі.
Да,
Депутати. Так.
Щодо вас там сумнівів нема.
Ні, так, подождіть, це ж ви так сказали.
Ні,
що у вас такі депутати.
Давайте надамо, да і все. Ну, така пропозиція надати людині, да і все.
Винести на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Да?
Ну, на наступну ж уже.
Да, ні.
Так, і Жигулов Артур Георгійович, Короленко, інвалід другої групи, опорно-рухальний апарат, має захворювання.
Він
Теж виїжджала комісія, депутат Лопатюк підписував.
Я його тоді відпустив.
А це Лопатюка, Лопатюка виборчий округ.
Да.
То він не хоче зі мною говорити, так він
Те ж саме.
Теж сотку, да?
Сотку землі?
Ну, вони ж пишуть сотку. Да. Ну, на сотку.
А більше ж по закону ж не
Більше, да. Та зрозуміло, що потім, ну,
А хто перевіряє?
Та там обміряється гараж, якщо 20 квадратів.
Леся Миколаївна, а хто перевіряє, хоч в сім'ї є автомобіль?
то 20,
Хоча б в сім'ї був автомобіль, розумієте?
Так, Юра, поставив під сумніння Лопатюк лично був і дивився.
Ні, ну,
Подпись свою поставив.
полопотіло дай. Був не був, я не знаю, ну откуда я знаю, його ж немає.
Ну, подпись свою поставив, на наш був.
Ні, ну якщо був би так.
Юра, він тоді ця людина була у нас на
Дільничний.
Ми на сесію, коли будемо формувати, то скажемо, хай донесуть нам ще на
тій комісії, я відпустив. Він знаходиться
Послухайте, дільничний інспектор Броварського міського відділу.
Це він просить, і це інвалід?
Да.
Дільнична, як фамілія?
Жигулов.
Жигулов.
Василь Михайлович, я просто знаю, як зараз інвалідності покупаються.
Він теж першої групи, да?
Старий?
На раз.
Ні, ну друга група, вибачте, це вже
Перелому депутат обласної ради є.
Причому тут друга група? Другу групу у нас фактично чуть ли не кожен.
Запаморочення, печія, тяжкість в животі, порушення
Минулого разу на комісії
Як же він буде за рулем їхати?
сну, слабкість, почуття оніміння обох кінцівок.
І це він буде їхати за рулем?
Я читаю вам свідоцтво про хворобу, що написано.
Так а як він буде керувати автотранспортом в такому состоянии?
Чуєш, Вадим, ти скажи, після якої порції шашликов.
Гараж треба.
Печія це вообще просто вже.
Видно, що коли жінка не пускає додому, коли печія.
Шановні колеги, давайте.
Ні, почекайте, давайте далі. Ще нижче є ще. Так, при виконанні службових обов'язків по охороні громадського порядку в 98-му році одержав тілесні ушкодження у вигляді перелому п'ятого хребця шийного відділу хребта. Лікування амбулаторно і в стаціонарних умовах. Так, достатньо фізичного розвитку, нормальної вгодованості.
Якщо кожен інвалід по гаражу, у нас всі бровари по гаражу.
В історії хвороби людини.
Не треба, не треба вже там цих ще аналізи
Зачем? Не дай Бог когось буде таке, побачите потім. Як воно смішно чи
Шановні, я не проти інвалідів, але якщо кожному інваліду видать по гаражу, у нас всі бровари
Друга група.
З боку інших органів системи
по гаражам.
Якщо перша група, то так, якщо
Друга група однозначно, що навіть про це і говорити.
Давайте, що це занадто. Давайте другу і третю групу видавати.
Перша група, і якщо в сім'ї є автомобіль, розумієте? І все це треба досконально перевіряти, тому що реально зараз
Хай дають документи на автомобіль.
Він же ж депутат був, Шевчук, ходив, перевіряв.
Давайте дивіться, ні, давай все одно, це ж виносимо на сесію.
Да.
Ми прямо там і Шевчука можемо спитати, якщо він був.
Да, конкретно спитаються. Да.
Так це ми виносимо на наступний розгляд комісії і потім аж на сесію.
Аж на
Тобто ми на комісію на наступну виносимо.
І це можна, і теж хай приходять на цю комісію, і ці люди, хай доказують
Василь Михайлович.
О, так людей визвати на комісію.
свою
Василь Михайлович, це не перше, не останнє звернення. Ми повинні механізм виробити для себе, розумієш?
Ви повинні всі заслуховувати.
Ні, ні, дивіться.
Всі повинні заслуховувати. То одним даємо, Ви теж думаєте.
Так, оголосіть положення, яке там. Яке положення у нас? Ну ви оголосіть положення, я не знаю, допустим, яке положення.
Якщо не даємо нікому, нікому не даємо.
Про надання ділянок
Як даємо всім, то даємо всім. Або вислуховуємо конкретно, що ми дали,
Так.
спільно металеві гаражі
тому не дали.
Для якої інвалідності?
з опорно-рухальним апаратом.
Андрій, такого не
Правильно. Якщо автомобіля немає в сім'ї, теж можна давати.
Я не знаю, я ж хочу почути Андрієву теж думку.
Я на наступний раз кажу, хай приходять, приносять документи на транспортний засіб.
Причому, я що в комісії. Це ж на наступну комісію. Да.
Добре?
От. І давайте теж виключимо так само.
Значить, Значить, згідно законодавства, на ці нульове розмитнення автомобілів мають право люди з захворюванням саме опорно-рухового апарату.
Да.
Опорно-рухового. А оце я пропустив, оцей Ковальчук.
Ні, не Ковалів.
А, ні.
Сушко.
А, Сушко, Сушко, Сушко.
Перша група.
Перша група є загальна.
Да, там
Ну, бачите, вже у нас
Не дай Бог.
Пухлина чи щось таке, чи щось.
Ми викличемо, послухаємо людину і все.
Ну, я розумію.
Далі, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Давайте слідуючий.
Оздоп сервіс.
Оздоп сервіс. Дев'ятий давайте. Дев'яте.